Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні повинно було відбутися друге пленарне засідання позачергової п'ятдесят третьої сесії Глевахівської селищної ради восьмого скликання Фастівського району Київської області. Але в зв'язку з тим, що кворуму немає, відсутній кворум, і сесія у нас неправомочна і не відбудеться. Але хочу звернутися до вас і хочу звернутися до жителів громади. Прошу декілька хвилин вашої уваги, щоб прояснити на камеру про ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день, поки не вийшло чергове відео із спотвореною інформацією. Всім депутатам на електронні адреси та у депутатській групі, окрім порядку денного, було скинуті додаткові питання згідно пропозиції, яку озвучила Ібрагімова Наталія Валеріївна. А саме, винести на розгляд сесії допомогу п'яти військовим частинам, які були розглянуті на бюджетній комісії, яка вже відбулася, до речі, та передачу субвенцій на реконструкцію реабілітаційного центру. Це можна побачити на сайті селищної ради, відео минулої сесії на одинадцятій хвилині відео. Це сім додаткових питань. Депутати бачили підготовлені проекти рішень саме по пропозиції. Відповідно, у рішенні про внесення змін до бюджету двадцять п'ятого року було внесено зміни лише в частині отримання державних та обласних субвенцій, в тому числі харчування дітей, п'ять військових частин та субвенція на реабілітаційний центр. І депутати це знали, тому що їм було надано пропозиції розшифровка, що входить до рішення про бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дозволю під цим відео на сайті виставити на загал ці пропозиції, про які сто сорок, сто сорок два, вчора вже сто сорок сім мільйонів гривень, говорить депутат Ібрагімова. Лише їй відомо. Тому що будь-який розподіл коштів я, як голова селищної ради, одноосібно без сесії здійснити не можу. Ще до відома я змушений буду на сесії називати, хто з депутатів клопотав стосовно яких частин, щоб знову не розповідали, що Петренко притягує пропіарені частини. Хай вони вкажуть, де мої частини, але на сьогоднішній день допомога військовим – це основне. І тут не треба говорити, де мої, де чиї частини. Ми допомагали, допомагаємо, будемо допомагати військовим. Чергова шантаж, невиправданий саботаж сесії. Я офіційно заявляю, я готовий на діалог, але діалог має бути адекватний і конструктивний. Страждають жителі та діти громади. Доки не закріпимо, не закриємо цієї сесії, не можемо рухатися далі. Навіть щоб допомогти, як ви, Наталія Валеріївна, обіцяли людям із зруйнованих будинків. Тому що без вас, депутатів, я не можу сам взяти жодної гривні із заявлених на загал ста сорока семи мільйонів. Прошу небайдужих відкрити очі і вуха і почути кінець кінцем правду, а не блеф деяких депутатів. Дякую.
Там також було е, неправильно озвучено звернення Ібраїмова, що тридцять п'ять частин, а вибрали тільки п'ять частин. тридцять п'ять питань піднято по п'яти частинах.
Ну, Руслан, як через п'ять-десять хвилин міняється позиція людини, я сам розумію. Міняється позиція людини і, і гнатися за її забаганками неможливо.
Ну, Вона каже, що за Костюричем, що було е, позиція по тридцяти п'яти частинам, а вибрали по тільки п'ять частин. А взагалі там було питання по п'яти частинах, то що п'ять частин, а тридцять п'ять питань.
Розглядалося на бюджетній комісії, все. Є протокол бюджетної комісії, можете зайти на сайт, прочитати все, підписано головою бюджетної комісії секретарем Лебедєвою, так що така ситуація.
Знаєте, я дозволю собі як голова бюджетної комісії теж сказати репліку. Депутат Ібрагімова звинувачує, що треба провести бюджетну комісію, а вона проведена, здається, одинадцятого, у мене є протокол, одинадцятого лютого. То саме ті частини, які вказані, це були частини, за які клопотав Васильчук, я дозволю собі це сказати, і Ібрагімова. Петренка частин там не було, це по-перше. По-друге, я хочу собі теж хочу зауважити депутату Ібрагімової, я думаю, вона побачить, що остання, я сп- перед сесією звернулася до е, нашого діловода Благодар Наталії і запитала, коли був зданий протокол останньої комісії по освіті. Це було одинадцятого листопада двадцять другого року. То і невже в нас двадцять другого року не було по освіті ніяких питань, що ні по культурі, що комісія профільна не працює і звинувачує бюджетну комісію. Наразі в нас по бюджетній комісії здано шістдесят сім протоколів.
Дякую, Людмила Тимофіївна. Так, все, дякую всім. Я думаю, що зберемося ми не скоро, мабуть.
Ну, а що, не так? Не правда?